Тому що Господь дарує нам не просто цей час, Він дарує його для того, щоб ми його розумно використали. Використали як для себе, тому що Господь буде вчити нас, так і для тих, кого Він нам віряє. Тому ми повинні бути чуйні, готові і вірні. І сьогодні я хочу пороздумувати над Словом Божим. Воно буде протягом цих всіх днів. Дуже мало часу, але я постараюся вмістити максимум з того, що можливо, для того, щоб чути те, що Господь хоче проговорювати до нас для нашого духовного зростання. Об'явлення Івана Богослова, другий розділ, десятий вірш. Написані такі слова. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати. І будете мати біду десять днів. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінця життя. До цього місця. Основну думку я хочу зосередити на словах, які написані тут. Тут саме основна думка – це бути вірним. Що він нам говорить? Він нам говорить про те, що в нашому житті можуть бути певні випробування, з якими ми можемо стикнутися і можемо бути не готові до них. І він говорить про те, для того, щоб бути до любих випробувань, діти нас теж можуть бути випробування для нас. І це говорить про те, що ми повинні чітко розуміти і готуватись до того, що в нашому житті можуть бути такі моменти в нашому житті випробувань, до яких ми повинні бути готові. Для того, щоб коли вони настають і ми були готові, потрібно це робити постійно. І Слово Боже говорить про те. Він говорить про те, що будуть неймовірні трудності, сугубо по цьому тексті. Я не знаю, наскільки ми будемо проходити всі через певні трудності, але не виключаю, що хтось з нас може стикнутися саме про те, що тут пише, бути вірним до смерті. Іншими словами, він виховує нас бути дитиною те, яку він нас хоче бачити. І коли ми говоримо бути вірним до смерті, коли ми говоримо будь вірний до смерті, ну просте слово, ну будь вірний, питання стоїть в іншому. А як цього досягнути? Як досягнути того, щоб бути вірним? Що я маю робити, щоб бути вірним? Як я маю рухатись для того, щоб цього досягнути? Що я повинен приймати для того, щоб це мати?
Я хочу, щоб ми розуміли, коли ми кажемо, що ми хочемо щось досягнути, ми повинні розуміти, яким чином це зробити. Обов'язково потрібно, тому що інформації дуже є багато. Ми хочемо, щоб ти був то, щоб було то, щоб було то. А як цього досягнути? Я хочу. Я багато чого хочу, але цього немає. Це не від того, що я не хочу. Це від того, що є певні складові, які не дають мені це мати. І відповідно, коли він ці речі говорить, він застерігає і каже, в вашому житті будуть певні обставини, певні випробування, певні трудності, але ти повинен бути готовий до них. І виникає сьогодні питання по відношенню до мене і кожного із нас, що ми повинні перше, що зробити, це зробити оцінку свого серця, свого стану і своїх взаємовідносин з Господом. Давайте відкриємо друге Коринтян, будете мені допомагати читати, що приймали участь. друге Коринтян тринадцять п'ять. Дуже рекомендую печатні тексти. Дуже.
Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе?
Стоп. Зараз стоп. Дивіться, як Слово Боже говорить. Для того, щоб зрозуміти стан, в якому ми сьогодні знаходимося, ми повинні випробувати себе. І що він каже? Для того, щоб випробувати себе, він говорить про те, ми знаємо себе чи не знаємо себе? Взагалі досить цікаве питання, ми можемо не знати себе. І коли ми не знаємо себе, ми не даємо правильну оцінку собі. А коли ми не даємо правильну оцінку, відповідно від неправильної оцінки ми відштовхуємося і рухаємось. І коли ми в такому напрямку рухаємось, Слово Боже говорить про те, що це ненормальний стан, це обман. Павло до Галатів каже, не обманюйтесь. Уявляєте собі? Він говорить про те, що ми можемо бути в обмані. Він говорить про те, що є якісь чинники впливу на нас, які контролюють нас. Ми знаходимося в обмані, а думаємо, що в нас все нормально. Бог осміяний бути не може. Людина думає в обмані, вона думає, що вона віруюча, вона думає, що в неї все нормально, вона думає, що вона вірна, а Бог каже, обманюєш. Тому він і дає оцінку поняття віруючої людини, де дає розуміння її, ти говориш багатий, збагатів, не потребує нічого. Я хочу, щоб ми зрозуміли, наскільки він сьогодні переймається нами і хоче, щоб ми реально дали правильну оцінку собі. Знаємо ми себе чи не знаємо? А ну далі читай, Сніжанка, що там написано.
Е, Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути?
Уявляєте собі, що він говорить до віруючих людей? Він каже, а може ми не такі, які маємо бути?
І от виникає питання для того, щоб ми зрозуміли такі чи не такі, кожен повинен дати собі оцінку на основі Слова Божого, яке він нам відкриває. Як оцінити? Хто покаже? І тепер дивіться, Євреїв чотири дванадцять, Слово Боже дає чітке розуміння поняттю стану, в якому ми знаходимося. Євреїв чотири дванадцять.
Адже Слово Боже живе й діяльне,
Стоп! Тепер зверніть увагу. Для того, щоб провірити наш стан, ми повинні його... Дякую. Будеш далі читати. Для того, щоб провірити наш стан, до, до чого ми повинні звертатись для того, щоб дати правильну оцінку положення, в якому ми знаходимося. Слово Боже, друзі, я хочу, щоб ви розуміли, не будете розуміти певних простих речей, як ви зможете рухатися далі. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, на чому будується наше взагалі віровчення, на чому будуються наші взаємовідносини, на чому будується мій духовний стан, за рахунок чого цього досягаємо. Ми повинні розуміти, те, що я вам показувати буду і розказувати, це алфавіт. Не вивчити алфавіту, читати не зможете. Не будемо розуміти певних речей, не будемо розуміти, як рухатися далі. Все буде на рівні інформації того, що ми хочемо цього, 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 але цього досягнути ми не зможемо, бо ми не будемо знати, як, яким чином цього досягнути. Тому Слово Боже говорить про те, що воно живе і діяльне. Воно не мертве, воно має силу і діє. Яким чином воно діє? Читаємо далі.
гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток.
Стоп. Стоп. Оця людина, оця людина, це я і ви, вона складається. Що вона складається? Дух, душа і тіло. Ми повинні чітко розуміти, що кожен із них має якусь дію, відповідальність і воно функціонує. Що таке душа? Це наша сутність, це моє я. Вічна чи не вічна? Вічна. Вона відповідає за вічність. Не наш розум відповідає за нього. Вона відповідає за вічність. Оця душа може боліти? Боліти? Її може боліти? Тужити вона може? Вона може бути в страсі, відчаї, розчаруванні. Може чи не може?
Може.
Може. Може. Псалом сорок один, шість говорить, чому сумуєш, душа моя? Чому тужиш, душа моя? Чому непокоїться душа моя? Що з моєю душею відбувається? Проблема. Проблема. Вона сигналізує про стан мій. Вона сигналізує.
І коли вона сигналізує, ми розум зразу починає розуміти проблему. Проблему. І як оцінюється ця проблема? На основі Слова Божого. Слово Боже відкриває причину оцієї болі. Слово Боже відкриває. Далі Слово Боже каже, Господь духа. А що таке дух? У мене є дух чи немає?
Ні.
Ми повинні чітко. І стала людина душею живою. Те, що ми живемо і рухаємося, це те, що Бог дав нам. Дух. Дух забирає, ми вмираємо. Дух у нас, ми живемо. І тепер Дух Божий, якщо ми говоримо, що ми дитина Божа, говорить моєму духові, що я дитина Божа. І тепер Слово Боже відкриває і показує стан мого духа по відношенню до Бога, в якому я знаходжуся. Які мої взаємовідносини? А які в мене можуть бути взаємовідносини з Богом? Правильні. А неправильні можуть бути? Можуть бути. А за рахунок чого мої взаємовідносини неправильні? За рахунок чого вони не формуються неправильні? За рахунок Духа Святого, який ми можемо вгашати і можемо засмучувати. Це дії, які робимо ми в своєму житті по відношенню до Духа Святого. І Слово Боже нам відкриває і показує нам наші взаємовідносини з нашим Богом. Правильні вони чи неправильні? Що таке вгашати Духа Святого?
Не слухати.
Що-що?
Не слухати.
Ну, наприклад, наприклад, саме елементарний приклад, щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Наприклад, там, сьогодні неділя, потрібно йти на богослужіння. Саме елементарне. І тут раз думка, від кого ми ще будемо говорити про це. Ну тебе ж палець болить, один із двадцяти. Це ж серйозна проблема. І тобі тяжко взутися, тому що болить, а тобі ще треба їхати. Ти сьогодні вилікуй цей палець, а на другий раз підеш, ніяка проблема, і в тебе йде боротьба. Дивіться, від того, що я повірю і що я прийму, від того я прийму рішення. Якщо лукавий говорить, що цінність палець, а не зібрання, що його треба лікувати, я приймаю рішення, я такий абстрактний приклад. Я приймаю рішення, я вірю, що мене болить, я розумію, що це проблема, я її приймаю, і я не йду. А Господь каже, йди. Йде внутрішня боротьба, а я ні, на слідуючий раз піду.
Я займався бізнесом. І коли я на богослужіння не попадав два рази підряд, на третій я вже не хотів. От просто вже причина шукалась, як би не піти. Вже не цікаво було. Вже якось воно втрачається, концентрація вже на інші цінності приходить. Є мамона, треба займатися нею. А мамона – це така біда, що або вона тебе руйнує повністю для дирявого кошелька, або реально ти в тому, що збагачуєшся, збагачуєшся до якоїсь критичної точки. Воно так працює. І Господь відкриває і дає нам розуміння оцих взаємовідносин. А коли ми говоримо засмучуємо, ми в гріху. Віруючі люди в гріху знаходяться?
Так.
Чи ні? Чи вони безгрішні? Ну вони ж покаялися. Вже, напевно, гріхів більше немає. Хочу ще одне місце показати, щоб ви розуміли і бачили, якщо Біблія нам відкриває і показує це, це є певні речі, з якими ми можемо. Я ж не знаю, ми різні тут. Але Слово Боже, яке живе і діяльне, воно відкриває і показує стан віруючої людини, яка може бути. Відкриємо Колосян три п'ять.
Отож умертвіть ваші чим земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження.
Чуєте? До кого то сказано? Павло пише до Колоської церкви, і він говорить: умертвіть. Ще раз, що умертвити?
Ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження.
Скажіть, будь ласка, це до віруючих людей написано чи не до віруючих?
Так.
Скажіть, а де вони взялися, отакі віруючі люди? Де вони взялися? Вони ж вони в церкві Колоській. Вони покаялися чи не покаялися?
Покаялися.
Покаялися. А оця характеристика їх, звідки вона взялася? Чому вони такі? Друзі, я хочу, щоб ми чітко розуміли, Біблія говорить і відкриває нам певні речі. Е, прочитай восьмий вірш.
Е, Тепер же відкиньте е, і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст.
Стоп. Це до віруючих він говорить чи не до віруючих? До віруючих говорить. Виявляється, в житті віруючої людини, яка покаялася, являється членом церкви, отака характеристика. А де вона взялася? Як це таке, от в такому стані? Таке є в нас чи такого немає? Друзі, є. Тому Слово Боже і відкриває, і показує нам стан. Для того, щоб ми чітко розуміли, коли ми знаходимося тут разом, і коли ми говоримо про те, що в нас є місія виконувати волю Божу, він дає розуміння стану, який ми повинні, перш за все, побачити, в якому ми знаходимося. Стан нашої душі, духа і тіла. Тіла. Що, що таке тіло?
Там дається розуміння тіла, розподілу костей. Це стан наш, в якому ми знаходимося в фізичному положенні. Ми можемо хворіти? Чи ні?
Так.
Чи ми всі здорові і не знаємо, що таке хвороба? Можемо хворіти?
Номер
Можемо. А хвороба може бути духовна?
Можемо.
А що це за духовна хвороба? Що ми розуміємо, духовно я хворий?
Духовна є проблема.
На рівні тіла. Я говорю на рівні тіла. На рівні духа, да, відносини поруйновані, немає зв'язку, так. А на рівні тіла я можу бути?
Так.
Може бути чи не може? Може, друзі. Може. Духовна проблема. На духовні це, я буду потім показувати, що стає причиною цього. А фізично духовна може бути? Може бути. А тільки фізична?
Так.
Може бути. Може. Тому Слово Боже відкриває і показує цей стан людини і дає розуміння розібратися зі своєю хворобою. Розібратися зі своєю хворобою. Тому що те, що ми можемо хворіти, це є те, що ми прийняли, повірили і дали сатані доступ для того, щоб вона розвивалася в нашому житті на духовній основі, не маючи ніяких фізичних прерогатив до цього. По-різному. Потрібно ці речі розбиратися. Ми повинні розуміти, ми повинні знати, як воно працює. Ми повинні розуміти, в якому ми світі живемо. А в якому ми світі живемо?
Матеріально.
В матеріальному живемо?
Так.
І все?
Духовно.
А ми духовний світ знаємо, в якому ми живемо?
Так.
А що ми знаємо про духовний світ?
Духи слави піднебесної. Є.
І що вони роблять? Тішаться нами. І тепер дивіться, друзі, ми будемо рухатися далі, але я тепер хочу звернути увагу на слова, які пише Павло до Тимофія. Другий розділ, перший розділ, перший Тимофія чотири дванадцять. І е, зараз до Тимофія дійдемо, вернись до євреїв. Ти читав, вернись до євреїв, ми ще чотири дванадцять, я ще покажу тут, і зараз ми перейдемо до Тимофія, будемо молитися. Євреїв
Я знайшла вже.
чотири дванадцять, знайшла, читай.
Так. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця.
Дивіться, друзі, показує стан моїх взаємовідносин з Богом і показує думки в яких ми живемо. От тут, будучи отут на місці, ми можемо бути присутні тілом, а думками можемо бути взагалі далеко в іншому місці. Нас можуть якісь проблеми настільки гнітити, що ми просто концентруємося на них. Я поясню, як воно працює. Не сьогодні, завтра я поясню, як воно працює і чому в нашому житті оце є. Тому, коли Слово Боже пише про те, що воно судить і показує, воно воно відкриває і показує, чим я живу. Цінності мої в який момент. Якщо мене болить, якщо мене болить рука, безумовно, мені байдуже, що мене рука болить. Я на ці речі не реагую. Дивіться, скільки органів ще в мене є. Та там одна рука. І я концентруюсь на чому іншому, чи концентруюсь на руці. Біль не дає концентруватись на іншому. Якщо отут болить, воно не дає концентруватись на іншому. Воно мусить концентруватись на цьому. Якщо отут болить, ми не можемо перебувати в слові, про яке ми говоримо, тому що біль не дає цього зробити. Аналогічний приклад нашого фізичного стану, де Господь відкриває і показує нам, як воно працює. Я хочу вам пояснити і показати. Я хочу, щоб ви розуміли, як воно працює, і коли в житті нашому певні моменти будуть виникати, ви будете розуміти, що з ними робити. В іншому випадку ми будемо керуватися тільки одним інформацією. Треба, треба, треба. Ну крім треба, ще потрібно розуміти, як. І коли ми будемо ці речі розуміти, ми багато уникнемо помилок в нашому духовному житті, в якому ми живемо. І відкриваємо перше Тимофія чотири дванадцять. Що там написано? Щось написано?
Да.
Чи там пробіл дванадцятий вірш?
Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті.
Так. Друзі, ви уявляєте собі, коли ми говоримо про вірних, в якому стані ми повинні бути? В слові, в житті, в вірі, в чистоті. Я хочу, щоб ми розуміли, що Господь дає чітке розуміння стану вірної людини. Але коли Він каже, що Він хоче бачити нас такими, це не те, що ми теж хочемо і нічого не робимо. Це є процес. І от про той процес, як він цього досягається, ми будемо тут поговорити. Тому що не тільки те, що ми до дітей доносимо, але ми повинні чітко розуміти те, що Господь говорить для нас. Він же ж нас вчить, діти нас вчать чи не вчать? Вчать. Не мішайте їм приходити до мене, бо таких царство Боже. Не станете як дитина, не спадкуєте царство Боже. Він дає певні речі, які ми повинні розуміти, від чого ми повинні вчитися, чим ми повинні збагачуватись. Чому я на це наголошую? Друзі, моє бажання, щоб отут не був відчай і розчарування. Отут була радість. Від того, в який стан нашої душі, від стану, залежить від нашого стану те, що ми доносимо. Якщо у нас отут проблема на рівні душі, страх, відчай, ми не можемо показати любов. За рахунок чого? Де вона візьметься? Для того, щоб показати любов, її потрібно мати. Для того, щоб показати силу, її потрібно мати. Для того, щоб проявити милість, її потрібно мати. Якщо тут біль, вона відсутня. А що можемо показати? Віруюча дитина Божа в відчаї, розчарування, в страсі, в болі. І коли ми це показуємо, це щось нове для тих людей, які нас оточують. Та вони самі в тому живуть. Тому Господь сьогодні дає чітке розуміння поняття нашого внутрішнього стану. Ми повинні чітко розуміти, випробуй себе. І я хотів би, щоб дійсно кожен із нас тут, протягом цих всіх днів, які Господь дарує, їх небагато, але вони цінні. Цінні в тому, що дійсно ми будемо мати в цей час нашого спілкування, молитов, щоб їдучи додому, ми чітко розуміли: Господи, я розумію, як рухатися. Я хочу бути вірним, я хочу бути вірною. Я розумію те, що нас очікує, але я хочу, щоб дійсно моє життя, воно було в Дусі Твому, Святому, в силі. Я хочу тобі бути саме такою. І це залежить, друзі, від нас. Я буду показувати, розказувати, але якщо ми це зробимо, це милість Божа, тому що ми роз'їдемось, життя продовжується. І для нас важливо досягнути того стану, про який говорить Господь по відношенню до нас. І хай Він нас в цьому благословить. Амінь. Молимося.